Відкритий міський турнір з вільної боротьби пам'яті Олега Трунова посідає у рейтингу популярності одну з провідних позицій, поступаючись хіба що щорічним міжнародним змаганням з цього виду спорту, які приймає Криворізька земля. Десятий рік поспіль наше місто збирає чимале представництво борців з провідних спортивних організацій країни, які культивують вільну боротьбу і мають досвід виступів у національних та міжнародних першостях. Турнір пам'яті Олега Трунова став плацдармом для майбутніх чемпіонських звань чималої аудиторії криворіжців, серед яких Данило Картавий, Тетяна Омельченко та багато інших. Усі вони розпочинали свій переможний шлях ще у юнацькому віці. І цю ходу за роки існування змагань пам'яті відомого тренера, колишнього директора ДЮСШ номер два, продовжують юнаки з інших профільних секцій України.
В этом году в спортивной школе подготовлено четыре мастера спорта. Подготовлено впервые за всю нашу работу мастер спорта международного класса. Это Омельченко Татьяна, которая в Париже в турнире Гран-при заняла первое место. И ее также успех на европейском ковре в составе сборной команды Украины, участвуя в Москве э, в Кубке Европы, она заняла третье место. Это очень хороший результат, тем более что все схватки свои она выиграла.
За класифікацією, турнір пам'яті Олега Трунова є особистою першістю, де переможні бали до загальнокомандної скарбнички заробляє кожен окремий борець. Відтак, з дня відкриття цих змагань протиборство визначають шалена конкуренція, непоступливість і непомірна жага до перемоги. Аби підтвердити перспективність і забронювати місце в основі командної збірної, учасники мають продемонструвати відповідні навички, отримані в тренувальному процесі.
Основная задача ребят — проверить как бы свои, как бы то, что они за год научились, чему научились. Соревнования проводятся по современным правилам вольной борьбы, Всемирной организации вольной борьбы. Э, Ну вот как положено в чемпионатах мира, Европы, то есть мы стремимся к лучшему, проводим все как должно быть.
Ну, я уже хожу с- седьмой год на борьбу, и я очень хорошо тренируюсь и очень ждал этих соревнований. Но я очень люблю борьбу и хочу ей заниматься, когда вырасту, хочу стать чемпионом мира. В две тысячи пятнадцатом году я хочу дальше заниматься вольной борьбой и занимать призовые места.
Дводенне протиборство стало успішним саме для криворізької команди. У шести вагових категоріях вільники ДЮСШ номер два здобули вісім срібних та одинадцять бронзових нагород, а в неофіційному командному заліку вибороли перше загальнокомандне місце, залишивши позаду себе представників із Броварів та Миколаєва. Загалом у турнірі взяли участь близько ста спортсменів із дев'яти команд. Чергові відповідальні старти для українських борців відбудуться на початку наступного року. Він же стане визначальним для криворіжців Данила Картавого і Тетяни Омельченко, які спробують на відбіркових міжнародних змаганнях завоювати ліцензії на участь в Олімпійських іграх у Бразилії.